Вольтер. Ось поєднання Вольтер та мідний трансформатор у декого прямо визиває екстаз. Давайте ж подивимось, що в таких стабілізаторах Вольтер. І дійсно, в Вольтерах дуже якісний трансформатор, зроблений міддю, але все це перекреслює те, що як реалізовано далі. Це перехідна модель, вона більше не випускається. Тут у нас тірістори, точніше сімістори TS13250. І це ми замінили, бо вже таких не випускають, а брати якийсь непонятний вживаний не хотілося. А це, дивіться, це заводське виконання. Силові роз'єми навіть там не на гвинтах, не зажати, просто припаяно. Тому, коли ви кажете Вольтер та мідний трансформатор, ну, враховуйте ще й виконання. І чому в такому дорогому стабілізаторі використовували, ну, скажімо так, середні бюджетні сімістори, а не ставили якісь якісні збірки, там Семікрон чи ще якісь. Ну, це питання до Вольтера. Мабуть, хотіли і рибку з'їсти, і трошки на BMW заробити. Ось така історія з Вольтером.